Всім привіт! Мене звати Валерія, я херсонка, яка вимушено виїхала за океан, і сьогодні хочу вам трішечки розповісти про наш перший похід в гори. Я вам десь тут на екрані залишу місце, де ми були, і плюс в кінці покажу, як називалась локація, річка, до якої ми ходили. Це ми вже приїхали, запаркувались, перекусили і відправились в дорогу.
Ми йдемо, паралельно намагаємося знімати контент, тащити ось цю всю гору рюкзаків на собі. Ну, поки йдемо успішно, а далі побачимо. І дивіться, яка гарна гора, клас. Фух.
Тут ми зрозуміли, що ми йдемо не в ту сторону, Google карти тут не працюють, тому нам довелось користуватися бумажною картою. Ми сиділи, дивилися, і далі вже чоловік сестри побіг подивитися інший шлях для того, щоб ми всі не йшли, не тащили за собою важкі ось ці рюкзаки. І тому, поки ми його чекали, ми налюбувалися горою, познімали трішки контенту і зробили класних фото.
До речі, я більш-менш потоваришувала зі своїм всім цим снаряддям і вже сама його спокійно можу, ну, <laughs> не спокійно, але можу одягнути, застібнути, вдіти і піти. Тому що в перший раз було складніше і мені допомагало його одягати. Тут обрив, там купа дерев, тут хоч якісь уявні сходи є. <laughs> Да. Ну, будемо пробиратися.
На минулих кадрах були ще хоч якісь залишки цивілізації, тому що тут вже починається дика природа, ми і бігали, і пригали, і лазили, і йшли то вгору, то вниз, <laughs> було досить складно. Ну, коротше, це був ще той екстрим для нас. Шлях наш в гори, він почався ще на машині, тому що ми десь півтори години їхали від нашого міста сюди, потім тридцять хвилин десь підіймалися так кругом по горі, і вже далі десь дві-три години ми йшли пішки до потрібної локації. Ну і, звісно, великі перепади повітря, тому що знизу воно не таке густе, як зверху, і тому у нас було дуже багато і часто перевалів, ми відпочивали тут, ми дійшли до ось такого струмочка, бо там була гора снігу, і він тут собі біг, можна було вмитися.
Так, у нас вже десь третій або четвертий привал. Ми дійшли до гарного струмочку. Тут всі вмиваються, трішки дали спині розслабитись. Ми, звісно, вже пройшли багато. Але мені здається, ми навіть половину половини ще не пройшли. Фух. Ну, коротше, ще все попереду.
Ось ця дорожка, ось цей струмочок, це була рівно половина нашого шляху, тобто закінчувалась така сама адекватна дорога, і далі ми вже йшли на гору до озера. Було дуже важко, було дуже страшно, бо там вже було реальні серйозні обриви, я їх вже навіть не знімала, тому що було стрімно впасти, але ми все ж таки дійшли.
Ну що, ми майже у цілі. Боже, яка там краса, я, якщо чесно, не бачу, знімаю я там щось чи ні, бо в мене дуже темний екран, я економлю заряд. Ну, але ви лише подивіться. М-м.
Клас.
До речі, хочу звернути увагу те, що моїй племінниці всього п'ять років, і вона також пішки йшла по всім цим крутим дорогам, підйомам, її ніхто не ніс, і періодично вона навіть несла свій рюкзачок. Ну, але він був легкий, тому то вже якби таке. Головне, що вона сама пішки пройшлась, і вже далі сестра з чоловіком пішли шукати, де ми можемо розміститися, а ми з племінницею вирішили перекусити, бо дуже замахалися.
Так, ми спочатку перейшли ось сюди. Тут хотіли поставити палаточку, тут навіть написано кемп. А, але тут також гарний вид, але, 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 он там, якщо буде видно, е, набагато кращий вид і ближче до водички, там ще вон сніжок лежить, тому ми вирішили йти туди. Так що я забираю останні речі і крокую.
Місце, де ми розмістилися, воно просто неймовірне. Тут і озеро, і природа, сніг, класний вид, але там, якщо дивитись напроти, також є місця для кемпінгу. Наступний раз підемо туди, бо там ще краще вид.
Так, ну все, ми трішечки вже якби тут організувалися. Ми поставили, дивіться, палатку. У нас тут є всередині все необхідне, але тут невеликий такий бардак. Але всі ось ці карімати, спальники, також ми все поставили. У нас тут був сьогодні обід, <laughs> ігри в карти. Тут зараз буде готуватися е, сухпайок. Ну, коротше, отак от. На один день дуже непогано. І тут навіть, ну, може, не прям тут, а може і тут. Е, коротше, розводять вогнище. Не знаю, ми будемо чи не будемо. Коротше, подивимось. Але дуже гарна територія. Ми навіть вже встигли трішки поробити класних креативних фото. До речі, я всі свої такі фото викладаю в Інстаграм, тому кому цікаво слідкувати. Плюс в мене майже кожного дня сторіси. Я вас запрошую підписатися, мені приємно. Ну, а вам буде цікаво та корисно, тим паче, якщо ви цікавитесь життям в США, то я намагаюся саме про це максимально публікувати, щось просто про життя, щось корисне, інформативне, тому підписуйтеся.
І ще для такого походу я рекомендую купити собі, знаєте, ось такі дві палички. Я не знаю, як вони правильно називаються, але багато ми бачили туристів з ними тут по горам, і вони допомагають швидше йти, тримати рівновагу, ну і з ними трішечки легше. А ще, щоб облегшити рюкзак, купіть собі термобілизну, бо в мене тільки пів рюкзака займало дві куртки. А це наш холодильник, який нас підвів, і на ранок я вам покажу, у нас кисло молоко, тому овсянка не вдалася, прийшлось варити сухпайок.
Ну що, всім добрий ранок. У нас день два. Ми прокидаємося, <laughs> я йду по болоту. Моїм кросівкам вже нічого не страшно. І зараз буду якось пробувати вмиватися. Я, знаєте, як би далеко ми б не зайшли, але зубна щітка, паста і хоч якась нещасна вмивалочка буде зі мною. Зі мною ще є, до речі, шампунь, мініатюрка. <laughs> Ну, Але голову я мити тут не буду. І ще однозначно, що хочу сказати, так це те, що коли ви сюди йдете, так як ви маєте дуже складний шлях, то набагато краще буде сюди приходити не просто там на одну добу, а на декілька днів, да, тобто тут проспати декілька ночей, того що ви сюди маєте дуже складний шлях, ви сюди довго, важко йдете. І тому так от ви навіть не встигнете відпочинути, як прийде ранок, вам треба збиратися і йти назад. Тому берете велику компанію, <laughs> берете запаси їжі, теплий одяг, бо якщо вас буде мало, вам буде це все дуже важко нести на собі по таким крутим горам дві-три години. І приходите, відпочиваєте, насолоджуєтесь природою і ненавидите ось цих комарів, які тут літають.
А це та сама невдала овсянка, ну нічого, <laughs> слава Богу, у нас хоч залишилось два сухпайка. І, до речі, що хотіла ще сказати, я вам вже сказала про велику компанію, про палички. І дивіться, ще купіть собі обов'язково такі легкі кружечки, щоб вони були металеві, і кастрюльки, які будуть компактні, які будуть збиратись, вони будуть займати небагато місця, і рюкзачок буде набагато легше, його буде легше нести. Ну і ось десь не пройшло ще й навіть і доби, як ми почали збиратися, бо, звісно, поки ми всі зберемося, поки дійдемо. Це все також не швидко, тому ми вирішили все зробити завчасно і на фіналочку полюбуємось нашим холодильником, сніжком. Це взагалі така дивина природи, що наче пече сонце, досить жарко на вулиці, поруч вода, літо на дворі, але все одно ось так точково багато де зберігається сніг і не тане. Дуже цікаво насправді, треба буде якось почитати про це більш детальніше. Хто знає, чому так, можете написати в коментарях. Це взагалі мої героїчні кросівки, пройшли не один складний шлях, і вони повністю відбивають всю свою ціну, тому що це одні із найдорожчих, якби, скажімо так, в моєму гардеробі. Так, все, ми вже тут все запакували, все склали і потрішечку одягаємось. Ми з племінницею пішли самі перші, а нас вже далі доганяли. До речі, племінниця вся в мене, дивіться, який класний бант, вона захотіла в дорогу, в неї он сумка, наряд, коротше, все як треба. І ще хотіла додати те, що обов'язково треба придбати якийсь, ну, дуже сильний спрей від комарів. Е, можна не тільки спрей, можна ще, знаєте, те, що їх буде відганяти, тому що вони тут такі дикі, вони тут голодні. Їм взагалі просто чхати на те, що ти там на себе мажеш, пшикаєш, на те, що ми там намагалися їх якось, знаєте, димом травити. Ну, їм все рівно, вони просто йдуть і їдять тебе наповну.
Дома.
Так, ну що, все, туристи видвинулись в путь.
Ой, а чё ты?
Не знаю, що видно, що не видно, все, ми намоталися. Кріпатура після вчорашнього, звісно, нікуди не ділася, але ми з новими силами і з думками, що ми йдемо в машину, ми будемо їхати додому, в цивілізацію, е, в душ, в тепле ліжко.
У нас є машинка, тому да, у нас ще по дорозі десь там потерявся заєць, м'яка іграшка. Коротше, купа справ. Ну, ми пішли там. Ззаді нас ще наш отряд буде йти.
Ще раз вам покажу вид з іншого боку, де ми були. Ну, просто взагалі неймовірно, зрозуміла, камера не передасть все так, як треба. І наступного разу ми ще хочемо поїхати в одне дуже популярне місце, я поки його не буду називати, але, сподіваюсь, також буде влог. І ось це місце, де ми були, тут є дві річки, Андерсон, а другу, на жаль, я не запам'ятала, тому записуйте і приїжджайте. Всім дякую за увагу!